Мене дуже сильно надихнуло усвідомлення того, що я не зможу в Україні сортувати сміття так, як я хочу, так, як сортують люди в європейських країнах, в розвинутих країнах. Можливо, цього не відбудеться за все моє життя і за життя моїх дітей. І я от подумала, що, мабуть, це та тема, яку б я дуже хотіла вирішити. Бо я народилася в Криму, я пам'ятаю дуже чистий Крим, без пластиків. І мені це і болить, плюс я з дитинства ціную оце чисте довкілля. І я захотіла зробити це справою свого життя, розібратися, чому в нас в Україні сміття не сортується, чому все їде на звалище. І так, поки я досліджувала цю тему, я настільки надихнулася тим, що ми можемо на цьому створити альтернативу, що ця альтернатива, врешті-решт, і з'явилася. Звичайно, що цього б не відбулося від допомоги людей, від допомоги соціально відповідального бізнесу, від якихось поїздок за кордон, де мені показували, як це працює, без людей, які приходять до нас на станцію, які спрямовували нам донати або кешбеки, щоб ми закуповували обладнання, могли орендувати класне приміщення, платити зарплату нашим людям. Тут багато витрат насправді в тому, щоб це організувати, а прибутки від своєї діяльності і саме від продажу вторсировини ми в повній мірі отримати не можемо. Тому наша станція переросла в сервісні продукти, коли ми надаємо послугу сортування компаніям, це зелений офіс послуга, або вивозимо роздільний збір з квартир. Ну, в людини немає часу, вона не встигає на станцію. Ну, ми можемо приїхати до неї, все забрати за 15 хвилин, це дуже зручно. У нас з'явилися освітні послуги, коли ми проводимо освітні програми для цілих команд, корпорацій, або до нас приходять на екскурсію діти зі школ. Тобто ми почали збільшувати кількість наших продуктів, і багатько з них є платними, і ці гроші ми інвестуємо в нашу діяльність, щоб цей простір був, надихав новачків, щоб ми показували приклад іншим громадським організаціям, активістам, які планують щось схоже створити в своєму місті. Ну, давайте уявимо, що ми займаємося бізнесом, справжнім традиційним бізнесом. У нас є видатки, у нас є прибутки. І якби ми працювали як класичний бізнес, то тоді б ми прогнозували прибутки від продажу вторинної сировини. Але коли ми формували наш фінансовий план, наш бізнес-план, ми зрозуміли, що та вторсировина, яка до нас надходить навіть безоплатно, вона коштує так мало, що ми не можемо покрити всі витрати на оренду, всі витрати на зарплатний фонд, на витратні матеріали, на електроенергію і багато чого іншого. Та частина надходжень, яку ми збираємо від продажу вторсировини, це, мабуть, десь 30% наших загальних витрат.
І ось чому схожі бізнеси в Україні не з'являються. Ну, я переконана в тому, що дурних підприємців не існує. Вони можуть взяти якусь сферу, порахувати, скільки вони можуть заробити, і створити бізнес. Так як бізнесів, схожих на нас, ну, майже не існує, вони не є сталими. Це підтверджує нашу думку, що заготівля вторсировини від населення не є прибутковою, і тут потрібно або створювати якісь державні механізми, як дофінансувати, як зробити так, щоб цей ринок був незбитковий хоча б, або, ну, підтримувати з боку держави, дофінансовувати оці процеси роздільного збору. Ну, світ дуже сильно змінився з 30-х років. 1930-х років він дуже сильно змінився. Якщо раніше всі ресурси, які добувалися, перетворювалися на нові продукти, вони цінувалися, і відходи, які утворювалися від продуктів, вони цінувалися, плюс товари слугували дуже довго, то зараз світ змінився. Всі матеріали, які ми видобуваємо з природи, є часто дешевшими, значно дешевшими, ніж матеріали, які ми отримуємо після переробки. Це стосується здебільшого пластиків. Вигідніше застосувати свіжий, сирий пластик, ніж виготовляти товари з переробленого пластику. І це апріорі у всіх країнах. Але розумні країни зробили правильні запобіжники, щоб все ж таки роздільний збір мав сильні позиції, щоб він був прибутковішим, ніж захоронення сміття, ніж використання там первинних матеріалів. Для цього створені спеціальні інструменти, економічні інструменти. Наприклад, коли вартість захоронення сміття на звалищах є дуже дорогою завдяки екологічному податку, тоді захоронювати невигідно, тоді які у нас з'являються можливості? Сортувати і переробляти, компостувати органічні відходи, можливо, спалювати технологічно, і це буде дешевше, ніж захоронення. Тобто країни обмежили економічно доступ до захоронення. Ця технологія стала недоступною. І тоді стали доступними інші технології. Але це можна зробити в тих розвинених суспільствах, де населення, де електорат розуміє, для чого це буде робитися. Якщо електорат очікує на дуже дешеві послуги, на безвідповідальність певну, да, яка криється за дешевими послугами, це важко змінити. Коли люди розуміють, що я плачу за це, щоб відпочивати в чистому лісі, купатися в чистому морі, відпочивати в чистому довкіллі, я знаю, за що я плачу. За своє ментальне, фізичне здоров'я, тому що я буду жити в чистому середовищі. Країна за мене піклується, вона нічого не викидає на звалище.
І тут от є такий момент, що або нам треба почати про це говорити з людьми більше, да, про правду, за що ми насправді сплачуємо. Ми сплачуємо за захоронення. Давайте чесно визнаємо це. Якщо нам це не підходить, давайте оберемо іншу технологію, але ще згодні ми платити більше. Оце такий суспільний діалог, він має початися хоча б, щоб багато людей просто не усвідомлюють, що скільки коштує і насправді що відбувається зі сміттям, яке забирають з-під будинків. Україна без сміття цей діалог веде. І нашою великою перемогою стало те, що чиновники, мери великих міст припинили говорити на камеру про те, що українці не здатні сортувати сміття. Раніше вони дозволяли собі це робити, вони казали, мовляв, менталітет не той, ми не європейці. Коли ми відкрили станцію сортування і продемонстрували черги людей, які приходять і сортують сміття, їм за це ніхто не платить гроші, вони припинили це робити. Це було великою перемогою і от результат суспільного діалогу і якогось прецеденту пілотного проєкту. Так само можемо почати говорити про те, що нас руйнує, що забирає в нас здоров'я, як виглядають наші звалища, скільки це коштує насправді, да? А скільки треба доплатити, щоб це було відповідальніше. І тоді в голові ну, в нас буде утворюватися, да, оцей от процес, що дійсно несправедливо викидати будь-як сміття у довкілля. Несправедливо по відношенню до нас, до наступних поколінь. Справедливіше піклуватися про нього просто зараз, бо ми, вибачте, рубаємо сук, на якому сидимо. Да, для того, щоб ми наблизилися до європейської практики поводження з відходами, ну, в першу чергу мають відбутися зміни в законодавстві і мають з'явитися економічні інструменти, які сприяють переробці і сортуванню. Це перший інструмент – забруднювач сплачує, а другий інструмент – це розширена відповідальність виробника. В нас поки що цих інструментів немає, вони не імплементовані. Коли вони з'являться, тоді буде невигідно захоронювати сміття, а буде вигідніше переробляти, сортувати і навіть відповідально утилізовувати відходи термічно. Ну, це перше. Стосовно того, чи готове суспільство до сортування, до піклування про відходи, то я можу зазначити, що воно готове. В нас немає інфраструктури сортування поки що, в нас немає такої розгалуженої там системи освіти про те, як сортувати відходи, потім куди воно направляється, на що перетворюється. Але коли і це з'явиться, то люди будуть сортувати сміття.
Коли будуть економічні фактори і коли буде освітній компонент, і буде наявна інфраструктура. Ми впораємося. Бо в 2019 році TNS Kantar провели таке от опитування, де вони визнали, що 80% українців або вже розділяють сміття, або будуть готові це робити, щойно з'явиться інфраструктура роздільного збору біля їх будинку. Тобто це дуже хороші цифри, і ми, ну, здатні їх виконати.